Так, хорошо. Ми, краще, мені здається, що ми в якійсь горі вообще. Ха! Реально, мені щось здається, що ми в якійсь горі. Ну, таке трошки така собі вийшла серія. Ну, нічого страшного. Нічого страшного, зараз ми виліземо уже. Чи не виліземо? Ну, поки мені хватає цього. Так. Просто коли в мене закінчиться кірка, то тоді буде дуже весело. Но в мене кірки небагато вже залишилось. Кірки в мене геть небагато. У мене вона скоро, скоро знесеться з такими темпами, якщо далі будемо копати так в нікуди. Куди ми його копаємо?